Мої вітання! При виготовленні деталей бувають випадки, що потрібне зовнішнє зображення. В кресленні зовнішнє зображення – це аксонометрична проекція, яка будується відповідно до певних правил. Розглянемо побудову аксонометричної ізометрії деталі, у якої осі розміщені під кутом 120 градусів. Якщо немає транспортира, то по горизонталі відкладаємо 5 частин, а по вертикалі 3 і проводимо вісь X та Y, Z вертикальна. При умові, що розміри нанесені вірно, числове значення нам і не потрібне. Я буду використовувати циркуль. Ширину деталі беру з фронтальної проекції і переношу на вісь Х аксонометричної. Довжину з горизонтальної проекції і переношу на вісь Y. У нас утвориться куб, який в аксонометричній проекції має вигляд ромба. По засічках проводимо лінії, які будуть паралельні відповідно до осі X або Y. З кутів ромба проводимо лінії паралельні осі Z і на них відкладаємо висоту деталі, яку беремо з фронтальної або профільної проекції. Утворився такий собі паралелепіпед, який буде визначати габарити нашої деталі. Переношу висоту спинки. Лінія, проведена по засічці паралельно осі Y, буде окреслювати низ основи. Позначаємо верхню площину основи. По засічці паралельно осі Y проводжу лінію. На верхній грані паралелепіпеда роблю засічки товщини спинки деталі. Також товщину спинки показую по основі. З'єдную засічки і утворилася спинка деталі. По позначці висоти основи проводжу лінію паралельно осі Х. Звертаю вашу увагу, що за габарити паралелепіпеда у нас нічого не виходить. Зараз я показую спинку з іншого боку.
Показую низ спинки по основі. Ця лінія паралельна осі Х. З'єднуємо лінії, які лежать в площині основи. Далі нам потрібно знайти центр спинки і центр основи. Це дасть нам змогу вірно побудувати товщину ребра жорсткості. По обидва боки осі симетрії відкладаємо по половині розміру. З'єднуємо засічки. З профільної проекції переношу ширину виступу з нижньої сторони основи. Засічку піднімаю паралельно осі Z. До речі, забула виділити стик ребра жорсткості спинкою та з основою. Далі маємо стерти всі лінії побудови та невидимий контур. Штрихові лінії в аксонометричній проекції не показують. Наводимо контур ізометричної проекції. Якщо відео було вам цікавим, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Для вас це легко, а мені приємно. Дякую!